Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування соусу ткемалі. Для цього нам потрібні сливи, кінза, часник, перець чилі, вода, хмелі-сунелі, базилік, цукор та сіль. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Спочатку очищаємо сливи, витягуємо кісточку. Потім заливаємо їх водою, відправляємо на вогонь, після закипання десять хвилиночок проварюємо. Тим часом готуємо начинку. Перець чилі, часник, пучок кінзи подрібнюємо блендером. Слива, яка закипіла, ми також подрібнюємо блендером. Додаємо приправи, суміш зелені, а також часник, а також хмелі-сунелі, базилік, цукор та сіль. За смаком цукор і сіль. Після того, як закипить соус, скоштуйте і додайте стільки солі і цукру, скільки вам подобається. двадцять хвилиночок прокип'ячуємо і заливаємо в заздалегідь простерилізовані баночки. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк.